Для початку давайте подивимось, що в коробці. В цьому, що? В цьому вам допоможе одна з найкращих щіток в своєму класі Oclean X Pro. А що як я скажу? А що, як я скажу? Може бути більш цікавим та ефективним. І для зубної щітки <laughs> нормально. Oclean X Pro. В сучасному світі, де кожна сфера життя стрімко діджиталізується, догляд за собою також не може стояти на місці. Всі ми, прокидаючись, перше, що робимо, вмиваємось та чистимо зуби. І давайте будемо чесні, мало хто з нас робить це ретельно і правильно. А що, як я скажу, що цей процес може бути більш цікавим та ефективним? В цьому вам допоможе одна з найкращих щіток в своєму класі Oclean X Pro. Для початку давайте подивимось, що в коробці. Що в коробці? У комплектацію входить сама зубна щітка, насадка для видалення нальоту і насадка для делікатного чищення. А також тут є ще настінний утримувач та зарядка два в одному і ю ес бі кабель. Настінне кріплення та зарядний пристрій – це той самий аксесуар, який забезпечує максимальний комфорт перед очищенням та після нього. Круто, що воно все в одному. А як відкривати? О! Поговоримо про дизайн щітки. Oclean X Pro Digital – це преміальний продукт компанії Oclean. Мені він подобається, вона виглядає дуже гарно і впишеться в будь-який інтер'єр, при цьому нічого лишнього немає і на дотик дуже приємна. Я вважаю, що коли ти купляєш якийсь девайс, він повинен бути не тільки функціональним, а й приємно виглядати. Дуже прикольною фішкою цієї щітки є індивідуальні режими чистки. Ви завжди можете налаштувати індивідуальний або ексклюзивний режим очищення для себе, як вам потрібно. Тут три режими роботи – стандартне очищення, відбілювання та масаж. У різних режимах моторчик працює по-різному, причому змінюється не тільки частота, а й амплітуда вібрацій, задіюються інші області щетини. Частоту вібрацій можна налаштувати. Всього тут тридцять два рівні. На максимальному рівні щітка видає цілих сорок дві тисячі рухів на хвилину. Все виконується за допомогою кнопки на корпусі та великого майже дюймового кольорового дисплею. І ви можете подумати, навіщо щітці кольоровий дисплей? І на це питання є логічна відповідь. Колір – це теж інформація. І коли налаштовуєш щітку через цей дисплей, набагато простіше орієнтуватися.
Ну і врешті-решт це просто приємно. Світить дисплей досить яскраво, навіть під прямим жорстким світлом, але знаходиться він під товстим шаром пластику, що робить картинку злегка змазаною, і тут справа наймовірніше в захисті, як фізичному, так і в захисті від води. Цю щітку можна і потрібно мити під проточною водою, інакше яка ж це зубна щітка? Ступінь захисту тут ай пі ікс сім. Попри такий захист, сенсорний екран точно зчитує дотики і перегортає меню куди потрібно, без затримок та помилок. Уся навігація відбувається чотирма жестами – вліво, вправо, вгору і вниз. І для зубної щітки... <laughs> Нормально? І для зубної щітки поки що цього вистачає, але набагато цікавіше користуватися для налаштування смартфоном. Використовуючи додаток Oclean Care, ви завжди можете побачити, наскільки ефективно пройшла процедура і отримати поради для покращення чищення зубів. Після кожного очищення зубів ви завжди можете оцінити роботу, отримати винагороду в особистих досягненнях на самій щітці або в додатку. О, в мене вже нагорода! Крім того, завдяки сучасним технологіям ви можете відстежувати процес чищення зубів в режимі реального часу. Ви будете знати, яка область пропущена, вона буде освітлена червоним кольором і буде надана оцінка очищення зубів від нуля до ста балів. Якщо вам потрібно провести додаткове очищення областей, які ви пропустили, просто натисніть функцію «Очистити пропущені зони». Та в кінці перевірте, як пройшло чищення. Виявляється, щітка має гіроскоп, який визначає її положення в просторі і, відповідно, ту зону, яку вона зараз чистить. І датчик тиску, який стежить за тиском на зуби і в разі надмірного тиску може коригувати роботу моторчика. Через смартфон можна вибрати не тільки чистку або тільки відбілювання, але й комбінувати і чистку, і відбілювання, і масаж. Причому для цього не потрібно ритися в налаштуваннях, досить вибрати з тринадцяти попередньо встановлених програм потрібну і вуаля. Ну і звісно, можна створити свій власний режим або навіть п'ять, десять, двадцять, тридцять режимів на кожен день, тижня, місяця і року. Потрібно глибоке очищення важкодоступних місць, Oclean потурбувались і про це, підготувавши кілька насадок. Насадка для боротьби із зубним нальотом – це класичні щетинки DuPont з алмазним покриттям, V-подібна форма щетини та чищення для язика. Насадка для делікатного очищення – це розмір насадки на п'ятнадцять відсотків менше, ніж звичайна, щетинки на двадцять відсотків м'якше, з силіконовим покриттям і щетинки з фторовим покриттям. Ще однією крутою фішкою є автономність роботи десь...
Должна затухнуть максимум через три недели.
Завдяки сучасній батареї зубна щітка працює з одним зарядом до тридцяти днів.
Існує також функція швидкої зарядки пристрою за три години та нагадування про низький заряд акумулятора. І трохи технічної інформації. Наступне покоління двигунів Maglev. На відміну від звичайного двигуна, Maglev призводить до нульової втрати енергії та концентрує перенесення енергії на головку щітки. Через це і рівень шуму не перевищує п'ятдесят п'ять децибелів. Двигун Maglev створює у два рази більше енергії очищення, ніж звичайний двигун, що було доведено при випробуванні в лабораторіях Oclean. Про вартість цієї та інших щіток компанії Oclean дізнавайтеся за посиланням в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі, ставте лайк нашим відео та дивіться інші огляди на цьому каналі.